Ні, ну це вже смішно. Обмеження швидкості 30 км за годину, того що роблять дорогу. А то що, рілі можна було їхати швидше? Не знаю, навряд. <laughs>
Made.
Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі поговоримо про розбиті дороги України, хто, на мою думку, в цьому винен, та в деякій мірі розкрию своє бачення і таке питання, куди треба стукати, щоб нас почули. То що в коментарях були люди, які писали мені такі аргументи, які в цьому житті ніякого відношення до правди не мають. Ну і друге, це розкажу такий секрет, який підмітили підписники мого каналу стосовно мого мотоцикла Lifan KPT 200. Писали люди, що винуваті грузовики, тобто вантажні автомобілі, які розбивають дорогу. Але зауважу, що вантажні автомобілі їздять і по гарній дорозі, і чогось вони її не розбивають. Дорога ціла, без тріщин, без якихось розбитих кусків дороги, нема ніяких ям, тобто все нормально. Як на мене, вони виконують свою роботу і їздять по тому покриттю, яке є на тій території, де вони працюють. Тобто вини ніякої там немає, що це вантажні автомобілі. Тож вони розбивають вже те, що сформовано, тобто розбита дорога. Друге, писало, що це танки. Ну, можу сказати частково, що наші, без грубої такої лексики буду, що не переходить на політику, на це все, не дуже хороші сусіди, якби вони не приїхали своїми колонами, не наробили скільки біди, якої наробили, це їхніх рук діло, не наших, то дорога була б живіша. Але і це я не можу сказати, що вони є основними винуватцями цього, так сказати, цього процесу. Того, що також танки їздили по гарних кусках дороги і, максимум там сліди експлуатації, тобто якісь пописані такі сліди, коротше, гусениць. Тобто, знову повертаючись до першого, те, що це грузовики, танки також розбивали ту дорогу, яка вже була розбита. Бо їхавши по хорошій дорозі, там нічого після них розбитого не було. В нашій місцевості вони проїжджали, не буду казати де, що і як, але де була гарна дорога, вона залишилась гарною. Де була розбита, вона стала в рази гіршою. То підвожу до такої теми, що, на мою думку, вам потрібно стукати в двері не грузовиків там проклинать, не ворожу техніку, яка проїхала нашими дорогами, а основною, я б сказав би, такою складовою, яка і регулює стан доріг, це наша влада. Не буду говорити там Районна, обласна, центральна – це наша влада в загальному, оскільки гроші на ремонт доріг йдуть з бюджету. Тобто ніхто ще, я такого не чув, щоб хтось виділив кошти, це ж страшні кошти, великі. Щоб з власного кармана взяти поремонтувати дороги. Це державні кошти. Мені також писали, що ти таке розказуєш, війна в Україні, а тобі аби дорога була. Вибачте мене, люди, оця дорога, по якій я їжджу кожен день, ну майже, вона вже не ремонтована з 2014 року, плюс-мінус. Тобто війна тут ні до чого. Ця дорога могла ремонтуватися, але її не ремонтували. Я знаю, що на Західній Україні дороги поремонтовані, вони ремонтувалися і раніше. В нас, ну, якось так. Основна мета цього відео – подача. Щоб ви стукали в потрібні двері, не наганяли там на ворожу техніку. Тут діло не в тому, що вони святі, ні, а в тому, що дорога, яка зруйнована, вона стала ще зруйнованіша. Так само грузовики її розбили. Якби дорога була гарна, нічого б розбитого тут не було, просто щоб проїхали по ній. Тут був би порядок, але маємо те, що маємо. І ось буквально на днях була думка записати це відео, проїжджаючи нашою місцевістю, основна дорога, яка я часто показував у своїх відосах, почала ремонтуватися. Приїхала ціла бригада, я, напевно, як відчував. Зняли повністю покриття, десь, може, кілометрів 8, а так. І то добре. Зняли асфальт, і вже там буде кластись гарний та якісний, я так думаю, якісний асфальт. Того якось так. Як і говорив, подача, стукайте в потрібні двері. Ну і друге, підписники мого каналу, які замітили дуже цікавий момент. Підписники замітили, що я часто вижимаю зчеплення. З чим це пов'язано? Я вижимаю його навіть тоді, коли нема потреби перемикатися на іншу передачу. То основна мета частого вижиму зчеплення є тою, що привід мого мотоцикла – ланцюг. Це гнучкий привід, тобто, як бачите, <laughs> для тих, хто не шаре, він гнучкий. І коли ви їздите по поганій дорозі, він в моменті відкриття газу натягується, послаблюється, він послаблюється. Но коли ви в'їжджаєте в якусь нерівність, Двигун і ланцюг, оскільки все взаємозв'язано, буде працювати нестабільно. Чого? Приведу приклад. Просто самі розумієте, що не все можна об'їхати. Тобто є такі куски дороги, їх хватає, що прийдеться просто, як один казав, пригать по них і плавно катиться, але воно буде все время смикати, тому що колесо заїжджає в яму, виїжджає з неї, бортик ударяється, цеп натягнувся, оберти впали. Потім ручка газу, навіть якщо ви кинете її в нуль, щоб не смикнуло, типа зменшить оберти, все одно вони будуть понижені, коли відкриєте, буде такий пінок, то що воно натягує цеп. Ну, коротше, якось так. Колесо різко гальмується, оскільки воно ударяється в бортик ями. Таким чином впливає на роботу двигуна, оскільки його оберти різко падають в моменті. І так само потім ви влітаєте туди, в іншу яму, або просто в'їжджаєте в цю нерівність. І це вашу починає смикати раз за разом, розбиваючи демпферні резинки, і починає нестабільно працювати двигун, оскільки все взаємозв'язано. Тобто ось смикнуло, оберти впали, а ви ручку тримаєте на тому рівні, і коли ви вирівняєте колесо своє на рівному покритті, воно буде смикати цеп, розбиваючи, розтягуючи дужче її, демпферні резинки, як я говорив, ну і нестабільна робота двигуна. Того я вижимаю щеплення для того, щоб компенсувати оцю нестабільну роботу, щоб мотоцикл трошки пішов накатом, потім я плавно його опускаю, з'єдную двигун з колесом, тобто роботу двигуна з накатом самого колеса, плавненько, м'ягенько, без всякого смикання, і їду далі. Можливо. Таким чином я заміню щеплення раніше, оскільки йде більше його знос, як там мені писали, там диски, вижимний стирається дужче, я не спорю. Але, люди, я хочу комфорту. Мені хочеться комфорту, я хочу їхати без оцих дьоргань, без оцього смикання. Я не можу повпливати на те, що дорога така в мене, ну, погана. Але я можу повпливати на друге, на роботу свого мотоцикла, яким я керую. І по барабану, що мені прийдеться замінити диски, щеплення, а може й всю корзину. Не знаю. Час покаже, але це не прям такий дорогий розхідник. За оцей приклад, може, я показав також, як кажуть, смішно, грубо, але я думаю, максимально роз'яснив свою думку, бо на практиці воно так і є. Є водії, які нічого не роблять, вони просто тримають ручку газу і смикають, там, розбивають демпфера, цеп натягується, послаблюється, тобто їх смикає, як не знаю що. Ну і на двигун воно також впливає. Не по приколу, хочеться якоїсь стабільної роботи, плавного керування, такого недьорганого. Так що якось так. От такий секрет, по-своєму навіть не секрет, а така моя особиста думка, особистий підхід.
Пишіть ви стосовно цього, що ви думаєте, правильно це, неправильно. Я вважаю, що це правильно, як і говорив, і мені так набагато приємніше їхати, чим так, що просто тримати ручку по тих всіх ям. Якось так, мужики, якось так. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь, задавайте питання.